Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, які гарні квіти знаходяться біля мене. Ці квіти називаються бузок. Бузок – це кущ, який знаходиться майже біля кожної української оселі і наповнює її духмяним ароматом. Коли зацвітає бузок, він схожий на великий і пишний букет.
Квіти бузку бувають різноманітних кольорів – блакитного, білого, рожевого та фіолетового. Листочки зеленого кольору і мають форму сердечка. Дітки, подивіться, яка гарна гілочка бузку. Давайте її намалюємо. Але малювати будемо не звичайно, а за допомогою ватних паличок. Але спочатку треба розім'яти наші пальчики.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинай і голівками гойдай.
Для роботи нам знадобиться фарба, вода та ватні палички. Зеленою фарбою малюємо нашу гілочку та листочки. Проводимо лінію, це наша гілочка. Набираємо фарбу зеленого кольору та малюємо листочок. От у нас вийшов один листочок. Тепер малюємо інший та зафарбовуємо його всередині. Листя у нашого бузка зелене, гладеньке та блискуче. Потім беремо фарбу фіолетового кольору і малюємо наші квіточки. Беремо палички, намочуємо їх у фарбу і ставимо на аркуші відбитки. Робимо багато-багато відбитків. Чим більше ми малюємо квітів, тим пишніше в нас виходить гілочка наша. Під час малювання притримую рукою листочок. Я хочу дуже пишну гілочку бузку, тому квітів малюю багато. Малята, а ви знаєте, що бузок може виконувати бажання? Треба лише знайти квітку з трьома чи п'ятьма пелюстками. Ось і наш бузок розквів, ніжний і красивий. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі! Ви такі молодці!